З 31 липня у центрах надання адміністративних послуг Івано-Франківської громади приймають документи на отримання одноразової фінансової допомоги військовослужбовцям. Її розмір складає 20 тисяч гривень. Відтак, лише за 2 дні до ЦНАПу подано понад 200 заяв.
Дуже часто зараз почали звертатися на відшкодування коштів на одноразову матеріальну допомогу, як самі учасники бойових дій, так і їхні родичі, переважно батьки і дружини. Вони мають надати паспорт-код, реквізит, паспорт, ідентифікаційний код, довідка про безпосередню участь і реквізити рахунку.
Подати заяву на отримання 20 тисяч гривень можна також онлайн, каже директор департаменту надання адміністративних послуг Богдан Питель. Той самий пакет документів можна завантажити на сайт ЦНАПу, зареєструвавшись через додаток банку.
Заявку можна подавати на сайті ЦНАП.IF.UA, код послуги 3099, і відповідно вже авторизуватися через банк ID, додати необхідні документи і оформити цю допомогу. Послуга доступна 24 години на добу, 7 днів на тиждень, тобто звернутися можна оформляти її коли зручно і відповідно подавати такі документи. Станом на сьогоднішній день у нас вже прийнято 257 звернень, тобто 257 військових оформили таку допомогу, 53 з яких оформили її онлайн на сайті ЦНАП.IF.UA, відповідно, вони вже опрацювані.
Допомога невелика, утім суттєва для закупівлі необхідної амуніції, каже івано-франківський міський голова Руслан Марцінків. Розповідає, наші захисники нерідко скаржилися, що потрібне спорядження доводиться купувати за власний кошт. Тому, щоби закрити бодай частково ці потреби, місто вирішило допомогти.
Коли я був на Запорізькому напрямку в окопах у хлопців, хлопці казали, що вони з власної зарплати купляють собі спорядження, тепловізор, іноді купляють будівельні матеріали, бо чекати нема, коли треба свою безпеку забезпечити в той самий момент. Тому і саме тоді народилася думка про те, що така мусить бути програма, де хлопці зможуть отримати компенсацію на спорядження в розмірі 20 тисяч гривень. Дуже важливо, що цю компенсацію можуть отримати ті військовослужбовці, які воюють або воювали з 24 лютого 2022 року.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».